50 гривень за починку спідниці, 300 гривень за нові джинси для дитини, 400 гривень за цю модну блузку, 800 гривень за декоративні подушки та штори для вашої спальні. Все це коштує дуже дорого. Тепер ви можете самостійно лагодити або шити одяг, подушки чи навіть штори. Це швидко та просто за допомогою Соу Віз. Соу Віз дозволяє вам робити все власноруч, економлячи купу грошей. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про цю швейну машину. Привіт, я Келі Дедмонд.
Hi, I'm Kelly Dedmon. If you're like most of us, you've probably spent too much money on tailoring or even simple sewing repairs.
Усі ми витрачаємо великі гроші на ремонт одягу чи купівлю нових речей, чи не так? Шиття голкою та ниткою ніколи не дає ідеальних результатів і забирає купу часу.
Sewing with a needle and thread never comes out perfect and takes forever. And old-fashioned machines take longer to set up than to use.
А старі машини довго встановлюються і такі незручні.
Let me introduce you to Sowwiz, a compact, lightweight sewing machine that gives you fast, precise stitching in seconds.
Дозвольте представити вам Соу Віз – компактну легку швейну машину, яка забезпечує якісне шиття за секунди.
Complete with all the basic features of a giant sewing machine, Sowwiz gets the job done at a fraction of the cost.
Маючи базові характеристики великої швейної машини, Соу Віз виконує свою роботу швидко та якісно. І соувіз ви підшиваєте сорочку чи штани менше, ніж за 5 хвилин.
With Sowwiz, you'll hem a skirt or pants in less than 5 minutes.
А шви такі міцні, що витримують майже 5 кілограмів ваги.
Sowwiz stitching is so strong, it can even hold a 10-pound weight. Whether it's fixing a tear, mending a seam, repairing pockets, or adjusting a hem, the Sowwiz works quickly and easily.
Неважливо, зашиваєте ви дірку, лагодите шов, штопаєте кишені чи підшиваєте поділ. Соу Віз впорається з усім.
My two sons grow so fast, you would not believe how much money I spend on their clothes.
Двоє моїх синів ростуть дуже швидко. Я витрачала купу грошей на новий одяг. А завдяки Соу Віз ніхто не здогадається, що молодший син носить речі свого брата.
Thanks to Sowwiz, you would never know that my younger son is wearing his bigger brother's hand-me-downs. Recently, I lost a lot of weight, and so none of my clothes fit me.
Я суттєво схудла, а мій одяг більше мені не пасує. У кравця я б витратила цілий статок, але тепер я можу вшивати свій одяг сама.
Taking them to the tailor would have cost me a fortune. Now I was able to take in my own clothes, and it was easy and fun.
Це дуже просто.
It's so amazing.
Вона прошиває навіть джинсову тканину.
It can even sew through denim. I can let down a hem and alter a garment within minutes.
Я можу підвернути кромку та перешити одяг за хвилини. Соу Віз зручна, нею легко користуватися, і вона достатньо компактна, щоб не турбуватися про зберігання.
Sowwiz is super convenient and easy for me to use, and it's small enough that I don't have to worry about storage.
Соу Віз така ж потужна, як і будь-яка інша швейна машина.
Sowwiz is as powerful as any conventional sewing machine, and it comes pre-threaded, so you can start sewing instantly.
В неї вже втягнуто нитку, тож можна починати шити одразу.
Want to change thread color? Popping in a new color is easy.
Хочете змінити колір ниток? Це дуже просто.
With Sowwiz, the creative possibilities are endless.
І Соу Віз творчі можливості безмежні.
Create dozens of home fashions, pretty pillow covers, custom curtains.
Створюйте одяг та декор власноруч, декоративні наволочки або штори, будь-що.
Now you can create a designer look yourself without a decorator or that designer price tag.
Тепер ви можете самі шити стильні дизайнерські речі. Я шию весь декор власноруч, і моя оселя виглядає чудово.
You would never be able to tell that I'm on a tight budget. I make my place look great. I love redecorating, and with Sowwiz, I can do it all by myself.
Я люблю стильні речі, а Соу Віз я можу робити їх сама. Дайте другий шанс своїм старим брюкам. Перетворіть старий немодний одяг на новий та стильний. Шити костюми вручну не лише дешево, а й просто завдяки Соу Віз.
Представляємо Соу Віз – персональну ручну швейну машину. З нею лагодити дірки і шви швидше і простіше, ніж вручну. Вона зручніша за велику складну швейну машину. Соу Віз безпровідна, легка та компактна, тож вона працює будь-де, будь-коли. Соу Віз підходить для всіх типів тканин, від ніжного шовку до грубої шкіри. Ми склали цю джинсову тканину в 4 рази, і Соу Віз прошив її наскрізь. Подивіться, які міцні шви.
Шити вручну – це довго, а шви зазвичай нерівні. Соу Віз робить якісні та міцні шви різних типів, рівні стрічки, фігурні шви чи візерунки. Маючи базові характеристики великої швейної машини, вона виконує ту саму роботу, але до того ж вона компактна та зручна. Натисніть і починайте шити миттєво. Не витрачайте гроші на дорогі ательє, шийте власноруч та економте. Соу Віз працює від батарейок, тож ви можете користуватись нею скрізь, навіть на дворі. Вона легко прошиває численні шари тканини та навіть штори. Заощаджуйте гроші, робіть декор власноруч. Шийте гарні подушки, скатертини та святкові костюми для дітей. Не викидайте тисячі гривень на складні і громіздкі машини. Замовляйте компактну Соу Віз та шийте із задоволенням. Телефонуйте прямо зараз, і ми подаруємо вам цю зручну педаль для точного контролю швидкості. Але й це ще не все. Також ви безкоштовно отримаєте 66 котушок ниток. Ви отримаєте 32 котушки кольорових ниток і 34 готові шпульки з нитками. Також ми додамо нитковтягувач, запасну спицю та дві порожні шпульки, які зроблять шиття швидшим і легшим. Соу Віз і усі ці незамінні аксесуари стануть вашими за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. І не забудьте запитати у оператора про умови придбання адаптера до Соу Віз, щоб заряджати її від електромережі. Підшивайте джинси, оновлюйте старий одяг, робіть стильний декор для вашої оселі. Все це ви легко та швидко зробите за допомогою Соу Віз. Вона зручна, потужна та компактна. У наборі ви отримаєте кольорові нитки та різні аксесуари, які полегшать процес шиття. Замовляйте зараз, адже ціна неймовірно вигідна. Шийте власноруч та економте.
Шиття голкою ніколи не дає ідеальних результатів, а старі машини довго встановлюються і такі незручні. Маючи базові характеристики великої швейної машини, Соу Віз виконує свою роботу швидко та якісно.
With SewWiz, you'll hem a skirt or pants in less than 5 minutes.
Із Соу Віз ви підшиваєте сорочку чи штани менше, ніж за 5 хвилин.
SewWiz stitching is so strong, it can even hold a 10-pound weight.
А шви витримують майже 5 кілограмів ваги.
Whether it's fixing a tear, mending a seam, repairing pockets, or adjusting a hem, the SewWiz works quickly and easily.
Неважливо, зашиваєте ви дірку, лагодите шов, штопаєте кишені чи підшиваєте поділ. Соу Віз впорається з усім.
SewWiz lets you choose two different speed settings, high and low.
Соу Віз має два швидкісні режими – швидкий та повільний. Високу швидкість використовуйте для підшивання, а низьку для точних робіт та фігурних швів. Просто оберіть швидкість і шийте у власному темпі. Підшивайте будь-що, навіть верхню частину штор. Соу Віз має компактний розмір, але водночас вона така потужна, що прошиває вельвет, джинсову тканину, замшу і навіть шкіру. Також вона легко прошиває кілька шарів тканини. Вона прошиває навіть джинсову тканину.
It's so amazing. Even sews through denim. I can button down a hem and alter a garment within minutes.
Я можу підвернути кромку та перешити одяг за хвилини.
Соу Віз легка та достатньо компактна, щоб зручно її зберігати та брати з собою.
SewWiz is lightweight and small enough to travel well and store easily. It's the perfect size for dorm rooms, apartments, RVs, or camping trips.
Нею легко можуть користуватися люди будь-якого віку. Соу Віз зручна, нею легко користуватися.
SewWiz is super convenient and easy for me to use, and it's small enough that I don't have to worry about storage.
І вона достатньо компактна, її легко зберігати.
Речі ручної роботи – чудовий подарунок. Додайте шику звичайним скатертинам та серветкам, шийте яскраві фартухи, зробіть із простого рушника витвір мистецтва. Тепер це під силу будь-кому.
Я люблю стильні речі, а Соу Віз я можу робити їх сама.
I love to redecorate, and with SewWiz, I can do it all by myself.
Оновіть свій гардероб, перетворивши старий немодний одяг на стильні вбрання. Я можу зекономити на новому одязі і просто оновити свій старий одяг.
It's nice because I can recycle all of my old clothes. I can add little touches like lace or bows or buttons, and it makes it easy and fun.
Можу додати мереживо, банти, гудзики. Це просто та стильно.
I'm so petite, so I never find anything that fit.
Я мініатюрна, тож мені важко знайти підходящий одяг.
Now I do all my hemming myself, and I save my money for my new outfits.
Тепер я вшиваю все сама та економлю гроші. Дайте другий шанс своїм старим брюкам. Перетворіть старий немодний одяг на новий та стильний. Шити костюми вручну не лише дешево, а й просто завдяки Соу Віз. Це так весело разом вручну вишивати костюми.
So much fun for all of us to work on crafts and costumes together.
Це так легко, що впораються навіть мої діти.
So easy, my kids can't even use it. My mom helped me make my princess costume this year, and it looks great.
Мама пошила мені гарний костюм принцеси на Новий рік. Шити ще ніколи не було легше, ніж Соу Віз.
Sewing has never been easier than with SewWiz.
50 гривень за починку спідниці, 300 гривень за нові джинси для дитини, 400 гривень за цю модну блузку, 800 гривень за декоративні подушки та штори для вашої спальні. Все це коштує дуже дорого.
Тепер ви можете самостійно лагодити або шити одяг, подушки чи навіть штори. Це швидко та просто за допомогою Соу Віз. Соу Віз дозволяє вам робити все власноруч, економлячи купу грошей. Соу Віз безпровідна, легка та компактна, тож вона працює будь-де, будь-коли.
Двоє моїх синів ростуть дуже швидко, і я витрачала купу грошей на новий одяг.
My two sons grow so fast, you would not believe how much money I spend on their clothes.
А завдяки Соу Віз ніхто не здогадається, що молодший син носить речі свого брата.
Thanks to SewWiz, you would never know that my younger son is wearing his bigger brother's hand-me-downs. Recently, I lost a lot of weight, and so none of my clothes fit me.
Я суттєво схудла, а мій одяг більше мені не пасує. У кравця я б витратила цілий статок, але тепер я можу вшивати свій одяг сама.
Taking them to the tailor would have cost me a fortune. Now I was able to take in my own clothes, and it was easy and fun.
Це дуже просто.
Соу Віз підходить для всіх типів тканини, від ніжного шовку до грубої шкіри. Ми склали цю джинсову тканину в 4 рази, і Соу Віз прошила її наскрізь. Подивіться, які міцні шви. Шити вручну – це довго, а шви зазвичай нерівні. Соу Віз робить якісні та міцні шви різних типів, рівні стрічки, фігурні шви чи візерунки. Маючи базові характеристики великої швейної машини, вона виконує ту саму роботу, але до того ж вона компактна та зручна. Дайте волю своїй уяві та шийте модні речі. Вашим дітям обов'язково сподобається їх оновлений одяг. Соу Віз легка та зручна. Просто увімкніть Соу Віз і миттєво починайте шити. Соу Віз працює від батарейок, тож ви можете користуватись нею скрізь, навіть на дворі. Вона легко прошиває численні шари тканини та навіть штори.
Заощаджуйте гроші, робіть декор власноруч. Шийте гарні подушки, скатертини та навіть святкові костюми для дітей. Не викидайте тисячі гривень на складні і громіздкі машини. Замовляйте компактну Соу Віз та шийте із задоволенням. Телефонуйте прямо зараз, і ми подаруємо вам цю зручну педаль для точного контролю швидкості. Але й це ще не все. Також ви безкоштовно отримаєте 66 котушок ниток. Ви отримаєте 32 котушки кольорових ниток і 34 готові шпульки з нитками. Також ми додамо нитковтягувач, запасну спицю та дві порожні шпульки, які зроблять шиття швидшим і легшим. Соу Віз і усі ці незамінні аксесуари стануть вашими за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. І не забудьте запитати у оператора про умови придбання адаптера до Соу Віз, щоб заряджати її від електромережі. Підшивайте джинси, оновлюйте старий одяг, робіть стильний декор для вашої оселі. Все це ви легко та швидко зробите за допомогою швейної машинки Соу Віз. Вона зручна, потужна та компактна. У наборі ви отримаєте кольорові нитки та різні аксесуари, які ще більше полегшать процес шиття. Замовляйте зараз, адже ціна неймовірно вигідна. Шийте власноруч та економте.